Нептуном по російському експорту нафти.
Вась, в смысле, а там комета, по-моему, залетела.
Що залишилось від нафтоналивного терміналу Шесхаріс в Новоросійську? Та що вибухнуло поруч із портом у Туапсе? Як російські Н П З один за одним вибувають з гри?
Знищення відсотку нафтопереробки наближаємося до сорока-сорока чотирьох.
І що означає ця хвиля вибухів для російської машини війни?
Мы э, бьем по двум целям.
Та українські ракети, що змінюють правила гри. Факти тижня про стратегію тиску, яка виснажує нафтову імперію Кремля.
Вась, там комета, по-моему, залетела.
Ага, комета та зоряний дощ. Чого тільки не бачать росіяни у вечірньому небі під час української атаки на Новоросійськ. Ще кілька секунд, і комета починає змінювати форму.
Посмотри, Вась, это гриб.
Після ще одного вибуху емоції переходять від фантазій до майже безмовного шоку. Російські розрахунки П П О, здається, ведуть свій безнадійний бій зі всім, що рухається. Полум'я підсвічує порт, дим здіймається над гаванню, як у фантастичному фільмі, а ударна хвиля докочується до найвіддаленіших районів міста.
Там и так все красное. Это... У меня чуть окно не выбило.
Під ударом один із найбільших і найважливіших нафтоналивних терміналів Росії – Шесхаріс, ключова точка її експортної інфраструктури.
Там сейчас просто, там сейчас так светло было. Там засветилось просто как... Вот так вот там засветилось.
За даними агентства Reuters, в результаті атаки експорт нафти з порту Новоросійськ тимчасово зупинено. Це приблизно два мільйони барелів на добу або майже два відсотки світових поставок.
Раз нефтебазу. Все экономики страны на глазах падает.
А це вже інший ракурс тієї ж ночі. Це пуск української крилатої ракети «Довгий Нептун». Саме ця зброя застосовувалась для удару по Новоросійську.
Там взрыв за взрывом.
Кремль мовчить про реальні масштаби ушкоджень, але ось що видно з перших фото. Це те, що залишилося від навігаційного маяка на вході до порту Новоросійська. Саме він вів танкери до причалів Шесхарісу.
Порт Новоросійська дійсно дуже серйозні пошкодження, і ну, на даний момент навіть росіяни самі не розуміють до кінця масштабу тих ушкоджень.
Та Новоросійськ не єдиний порт, який вибув із російської нафтової логістики цього тижня. Ще один удар по порту Туапсе.
У мережі відео нічної пожежі місцеві повідомляли про повторні вибухи.
Снимай, вон. Горит. Взорвали.
Нафтовий термінал в Туапсе теж на даний момент він виведений з ладу. Тому це у нас якби це удар і по російському експорту, ну і по забезпеченню кримського, скажімо так, військового гарнізону.
Наступного дня в мережі з'явились фото і відео вирви на одному з місцевих пляжів. Що саме там вибухнуло, російська влада не пояснює.
Глубина, наверное, метра два, а то и два с половиной воронки.
І тут виникає питання, чим саме били?
Характер влучання не відповідає максимальній бойовій частині, яку б міг, наприклад, нести так ударний Б П Л А.
І от що цікаво, такі ж нетипові для дронів вибухи були у Саратові.
Это что сейчас было? Я в шоке.
Удар прийшовся по одному з ключових нафтопереробних заводів регіону – Саратовському ен пе зе. Це підприємство лише торік переробило майже шість мільйонів тонн нафти на бензин та дизель. Цього разу вибух виглядав значно потужнішим, ніж типові удари дронів, кажуть наші експерти.
Влучання от якраз зафіксовані по російських нафтопереробних заводах, ну і з характеру, знову ж таки, влучання видно, що ну, це явно не безпілотник. Характер вибуху і його сила дозволяє робити висновок, що, скоріш за все, що це українські крилаті ракети, це може бути як і довгий Нептун, так і Фламінго.
Потужний факел, довгий білий шлейф і ракета лягає на курс. Так виглядає пуск української крилатої ракети «Фламінго». Саме така зброя могла бути використана для удару по Саратову. Дальність польоту у три тисячі кілометрів цілком дозволяє дістатися не тільки цього міста, а й Уралу. Але цікаво інше, по Саратовському ен пе зе били двічі протягом тижня.
Кожен з цих ен пе зе, по яким ми б'ємо, він вже горів по три-по чотири рази. Росіяни відновлюють, привозять запчастини, працюють фахівці, потім вони починають закачку нафти туди всього діла і запускають завод. І там через тиждень туди прилітає черговий дрон, і знову це все діло починає горіти, зупиняється. Ну, тобто Росія витрачає величезний ресурс.
Удари по Новоросійську, Туапсе і Саратову цього тижня виглядають як послідовна робота по ключових елементах російської нафтогалузі. І ще одним таким об'єктом став Рязанський ен пе зе, один із найбільших нафтопереробних заводів європейської частини Ерефії. Торік тут переробили майже тринадцять мільйонів тонн нафти. Наші удари, очевидно, скорочуються виробництво, і це вже стає системною проблемою для Москви.
На даний момент знищення відсотку нафтопереробки це ніби вже Ось передостанні були двадцять сім — двадцять вісім відсотків, зараз ніби е, вже наближаємося до сорока — сорока чотирьох, і плюс в них накладені обмеження на експорт нафти.
До цього додаються і удари по портах, через які Росія відвантажує більшу частину чорноморського експорту нафти, і це напряму б'є по бюджету й оборонці.
Ми б'ємо по двом цілям. Перший – це удар по економіці Росії, другий – удар по військовій машині.
Та проблема Кремля не лише в пошкоджених заводах та портах, а в тому, що система стає некерованою. Росіяни просто не встигають латати всі діри одночасно.
Це наша стратегія, знаєте, так званого, знаєте, примушення до миру. Росія дуже велика і в неї не вистачає засобів П П О. За допомогою наших елементів розвідки просто знаходимо цілі, які в даний момент будуть для нас більш актуальними, з більшою вірогідністю влучання.
Для Кремля стає дедалі складніше і дорожче утримувати війну. І що більше горить нафтова інфраструктура, то менше простору залишається для російських амбіцій на фронті. Сергій Вендін, факти тижня, ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Новий козир України. Український томагавк, що вже наводить жах на росіян.
Схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація.
І дрони, які долають три тисячі кілометрів. Зброя, що стане справжнім гарантом нашої безпеки.
Це і змусить росіян відмовитися від продовження війни.
Таємні розробки здатні змінити хід війни. Факти тижня проаналізували їхні спроможності. Це коротке, але яскраве відео знято майже три роки тому одним з російських моряків. На ньому останні хвилини життя крейсера «Москва», флагмана ворожого Чорноморського флоту. Того самого, що тримав на мушці українських моряків під час анексії Криму і вимагав здатися вже з початком повномасштабного вторгнення захисників острова Зміїний. А тепер зверніть увагу на ці кадри, зроблені зовсім нещодавно у російському Туапсе. Так горить і палає нафтобаза ворожа.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Здавалося б, що схожого між цими двома подіями. На перший погляд нічого, але насправді не була б потоплена Москва, не палала б і база в Туапсе. І ось чому.
Це відео зроблене за кілька хвилин до відправки Москви за примусовим курсом на дно. Саме так звучить українська далекобійна зброя. І в перспективі ця довга рука може дотягнутися до десятків, якщо не сотень стратегічних об'єктів на території Р Ф, включно з Москвою, але вже не кораблем. Але що це за зброя?
Г В К Р сто двадцять один, тобто гвардійський ракетний крейсер і номер Москви, того самого затонулого ворожого флагману. Зараз це коло – музейний експонат, і він один з небагатьох артефактів, який показався на поверхню з глибини в п'ятдесят метрів. А це зброя московського ураження, протикорабельна ракета «Нептун». Тоді її дальність сягала трьохсот кілометрів, швидкість дев'ятсот кілометрів на годину, плюс вага бойової частини сто п'ятдесят кілограмів. Але, схоже, нині у цієї ракети з'явилася секретна модифікація.
Цікава деталь. Чуєте звук? Експерти припускають, що по нафтовому комплексу у Туапсе міг влучити той же «Нептун», що і у Москву. Але є нюанс: «Нептун» не простий, а довгий. Його охрестили українським томагавком. Ця зброя вже пройшла успішне бойове випробування. Але ж чим вона відрізняється від своєї попередньої версії? По-перше, дальність. Ймовірно, що довга версія «Нептуна» здатна подолати тисячу кілометрів. Відтак в зоні досягнення можуть опинитися сотні цілей – військові заводи, нафтобази і навіть аеродроми стратегічної авіації, не кажучи вже про ворожу столицю. Від Києва до Москви всього лише сімсот п'ятдесят кілометрів. Хоча фактичний радіус дії може бути трохи меншим – сімсот-вісімсот кілометрів – це все одно видатний результат.
Ракета не завжди йде прямо до цілі. Для того, щоб обійти можливі точки базування протиповітряної оборони, можливі об'єкти знаходження засобів радіоелектронної боротьби.
Друга відмінність – система наведення. Проти кораблів ракети можуть використовувати супутникове наведення і звичайний радар. Над водною поверхнею будь-яке судно являє собою чітко видиму ціль. На землі ця схема вже не спрацює.
По наземних об'єктах треба порівнювати по фотографії об'єкта, по цифровому а, зображенню. Да, от є там об'єкт, наприклад, так чи інакше виглядає, причому знімок з висоти, бо для точного наведення ракета, крилата ракета наземного, по наземних цілях, вона робить гірку і падає з висоти.
Важливий параметр – вага бойової частини. Те, чого достатньо для крейсера, може бути замало для захищеного підземного бункера.
Вона має бути на рівні сучасних російських і західних ракет. А це означає бойова частина Ну, в сучасних російських і західних ракетах чотириста п'ятдесят кілограмів, чотириста вісімдесят кілограмів, ну хоча б триста п'ятдесят кілограмів.
Наразі жодна європейська країна, крім України, не створила ракету класу поверхня-поверхня зі схожими характеристиками. Проблема лише в тому, що сам по собі довгий Нептун не може бути гарантією безпеки і зброєю стримування агресора. Потрібен комплекс засобів.
Хочется движухи.
Розпишіться і отримайте. Восени минулого року у Росії стався справжній торопець. Припускають, що у Тверську область на один з найбільших в Р Ф арсеналів тоді долетіли паляниці. Це нові українські реактивні дрони. За результатами цієї двіжухи мінус тридцять тисяч тонн боєприпасів і землетрус поблизу епіцентру вибухів. Але от що цікаво, від України до російського Торопця п'ятсот кілометрів. Та в нас вже є дрони, здатні долати і три тисячі. Новинка пройшла випробування, але які вона має бойові можливості чи бодай зовнішній вигляд, можемо поки лише здогадуватись. Це український дрон «Лютий» несе бавовну на російський аеродром Саваслейка. По своїй формі він схожий на невеликий літачок, але така конструкція мало підходить для ударів на максимальну відстань, на відміну від літаючого крила, що схожий на шахед.
Вони є оптимальними. Там інтегральне компонування, яке дозволяє в мінімальному об'ємі зберігати а, максимальний, а, максимальну кількість корисних, ну, корисного обладнання, палива там і бойової частини.
З іншого боку, і показник у три тисячі кілометрів – це швидше про більш досконалу тактику, ніж про рекордну дальність ударів.
Коли ми кажемо про три тисячі кілометрів, це не бажання долетіти до Новосибирську, це бажання обійти усі можливі загрози на шляху до стратегічно важливих об'єктів для України.
За великим рахунком, нові дрони і довгі Нептуни можуть працювати комплексно, як нині роблять росіяни комбіновані удари шахедів і крилатих ракет. А стратегічних цілей на території Р Ф вистачає. Волга – найдовша річка Європи і один з центрів російської енергетики. На ній і поруч розташовані дванадцять електростанцій.
Тоді ми знищимо комплекс електростанцій на Волзі, і Росія впаде, бо вона а, значить, електроенергію в основному забезпечується з цього каскаду електростанцій на Волзі. Все.
Європейська частина після цього буде в печерах.
Інший перелік можливих цілей стратегічного значення ще більш короткий. Подивіться на карту. Левова частка російської нафти експортується лише з двох місць: на півночі в Балтійському морі, Усть-Луга, і на півдні у Чорному морі з Новоросійська. Для Р Ф це по-справжньому больові точки.
Росія просто припинить е, ну, отримувати необхідні гроші від продажу сирої нафти. Тривалі удари по їхній е, нафтовій інфраструктурі, по їхній портовій інфраструктурі, е, вона стане більш дієвими, ці удари стануть більш дієвими, аніж усі санкції, які ми на сьогодні бачимо.
Проблема лише в масштабуванні виробництва. Дві-три ракети і десяток дронів погоди в російському небі не зроблять. Потрібно більше, а відповідно і гроші на це.
І це чудово, тому що от цей ресурс, саме гроші в європейських країн, він є значно більшим, ніж в Російській Федерації. Е, і для цього потрібно локалізувати виробництво тут, у нас, в Україні.
А ще стабільне надходження компонентів. Зрозуміло, що частина деталей в українських виробах не вітчизняного виробництва.
Я думаю, що частково у нас є залежність від Європи по деяким компонентам, по деяким розробкам. Але тим не менше, в даному випадку, тому я і наголошую про співпрацю з Європою, тому що насправді Європа розуміє, що якщо паде Україна, то вони будуть наступні.
Зрештою, українські дрони і ракети – це не просто зброя, якою Україна забезпечуватиме собі гарантії безпеки, але і товар, що може стати складовою вже континентальної системи захисту. Павло Василів, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.
Непередбачуваний товстун.
Нам дальності тисячі кілометрів досить достатньо для того, щоб вибити близько вісімдесят відсотків В П К Росії.
Куди тепер дотягнеться довга рука України?
Підземні сховища боєприпасів або захищені підземні командні пункти.
Які секрети ховає товстун? Що він зможе виробляти у парі з Фламінго?
Цель летела на высоте около ста метров со скоростью примерно шестьсот километров в час.
Факти тижня про вибухонебезпечний тандем або ж навіть тріо, що здатне кардинально змінити не лише географію війни, а й всі подальші дії. Вогняне марево огортає Брянщину. На цих фото палає завод «Електродеталь» у Карачеві. Це підприємство виготовляло компоненти для російських ракет. Звідси до кордону з Україною двісті п'ятдесят кілометрів. І, схоже, те, що сюди прямувало, влучило точно в ціль.
Погляньте на ці супутникові знімки. Тут можна помітити пробитий дах головного цеху і пошкоджену котельню. Але цікаво інше, яка зброя сюди поцілила. За даними українського генштабу, це ті самі ракети, які гучно про себе заявили ще на початку повномасштабної війни. Коли вони потопили Москву у Чорному морі. Але є цікавий нюанс.
Тоді ми вже казали про те, що за масогабаритними характеристиками ця ракета претендує на те, що вона стане крилатою ракетою і буде літати далеко, і буде мати бойову частину там чотириста п'ятдесят кілограмів.
А потім ми дізналися про довгу, а тепер ще й товсту версію Нептуна. Тож що це за ракета? Цей знімок з виставки оборонної промисловості буквально підірвав соцмережі. Що це за товстун і навіщо йому такі боки? Невже це геть інша українська зброя, не схожа на попередні версії, і головне, на що вона здатна, та до чого тут вже відома довга рука України «Фламінго»? Спочатку «Нептун» був звичайною протикорабельною ракетою завдовжки п'ять метрів та діаметром майже сорок сантиметрів. Вона могла нести на собі заряд до ста п'ятдесяти кілограмів і подолати близько двохсот вісімдесяти кілометрів. Далі ракету модифікували і збільшили до півметра у діаметрі та майже метр додали у довжині. Так з'явився довгий «Нептун».
Завдяки цьому він може взяти більше палива і більше бойова частина, і тому дальність в нього сягає тисячі кілометрів, на відміну від двохсот вісімдесяти кілометрів у звичайного протикорабельного Нептуна. А бойова частина, то у довгого Нептуна вона за різними даними спочатку складала десь приблизно двісті шістдесят кілограмів, а потім була збільшена до трьохсот п'ятдесяти кілограмів.
Та ця версія теж не стала остаточною. Інженери шукали, як збільшити ще запас палива або ж кількість вибухівки, що ракета може нести на собі, але при цьому не змінювати її габарити. І рішення було знайдено. Погляньте ще раз на цей знімок та зверніть увагу на товсті боки цієї ракети.
Скоріш за все, це паливні баки. У порівнянні зі звичайним Нептуном, ракета має ті самі розміри і відзначається, відрізняється лише більшою кількістю палива за рахунок конформних паливних баків. Тобто в неї зростає е, дальність польоту.
При цьому заряд, який вона може нести на собі, швидше за все, лишається таким же, як і у початкової версії Нептуна.
Бойова частина, судячи з усього, не зазнала суттєвих змін, ті самі сто п'ятдесят кілограмів.
Тобто за рахунок таких боків може змінитися відстань ударів. Куди тепер може дотягнутися ця довга рука? Відповіді пізніше, а поки про геть несподіваний поворот.
дев'яте жовтня російські телеграм-канали буквально вибухають сенсацією, мовляв, вперше збили українську крилату ракету «Фламінго». На світлинах, які активно розганяють російські ресурси, уламки електроніки і начебто головний доказ – написи українською та англійською мовами. І на додачу номер телефону київської компанії, який дивно, але якось вцілів на уламку. Усе могло б виглядати переконливо, якби не одна деталь – орфографічні помилки на цьому маркуванні.
Я не думаю, що ті фотки, які розповсюджують росіяни, вони ну, чогось вартують.
Але, звісно ж, кремлівська пропаганда на це не зважає. Історію про начебто збиття «Фламінго» тиражують з ефіру в ефір.
Цель летела на высоте около ста метров со скоростью примерно шестьсот километров в час. Ракету сбил расчет П В О рядом с линией фронта.
Але чому саме зараз росіяни вирішили заявити про це буцімто збиття? Потужний спалах, хмара пилу і вже за мить вогняний слід тягнеться до горизонту. Так в небо злітає українська бойова ракета з рожевою назвою. З відкритих джерел відомо, «Фламінго» має боєголовку близько однієї тонни та здатна на швидкості майже тисяча кілометрів на годину пролетіти три тисячі кілометрів. Цю ракету вже використовують в бою і навіть у парі з «Нептуном», про що нещодавно заявив президент.
Останній тиждень, не буду казати в якій кількості, було застосування нашої пари «Нептун» та «Фламінго». Відповідні результати можна самостійно проаналізувати. Ми не кажемо, що це масове застосування цієї пари. Ми просто кажемо, що є застосування і є перші відчутні результати саме цієї нашої зброї.
Куди міг дотягнутися цей небезпечний тандем? Наразі жодних офіційних даних, але зверніть увагу на це. Супутникові кадри зроблені наприкінці літа в тимчасово окупованому Криму. На них можна розгледіти величезну хмару чорного диму. Спочатку пабліки і ЗМІ ширили інформацію про удар Нептунами, але пізніше німецьке видання «Вельт» написало, що того дня Україна випробовувала саме «Фламінго». Три ракети поцілили у заставу Ф С Б в Армянську. Супутник зафіксував точне попадання в будівлю і величезну п'ятнадцятиметрову вирву на узбережжі. А от тандем «Фламінго» і «Нептуна», за аналізом наших експертів, міг бути застосований в іншому місці і набагато пізніше, ймовірно, в ніч проти сьомого жовтня.
На мою думку, це схоже, скоріш за все, на е, удар по Феодосійському порту, тому що там, перше, якщо ти навіть не влучаєш точно, то, тобто не компрометуєш ракету з, з, з точки зору її точності, то воно все згорить, і ти потім там спробуй там здогадатися, що в тебе було, куди воно що попало, куди попав Нептун, куди попала Фламінго.
Нептун чи Фламінго тут вже не принципово, головне результат. Удар по нафтоналивному порту у Феодосії вкотре підтвердив успіх застосування української довгої руки і те, що далі буде.
Не треба з самого початку запускати ракету на три тисячі кілометрів. Треба запускати спочатку там на тій відстані, на якій він може пролітати впевнено і точно, а потім збільшувати дальність і збільшувати точність. Якщо таким шляхом йти, то тоді, тоді можна зробити нормальну ракету.
Як Україна може скористатися цією довгою рукою вже в глибокому тилу росіян і як ці удари можуть вплинути на хід війни? Тут найцікавіше. Пам'ятаєте ці фото з Брянщини, що ви бачили на початку? Тоді російська пропаганда традиційно збрехала, що їхнє П П О начебто все збило.
В военном ведомстве добавили, что за сутки сбито сто сорок семь беспилотников и три ракеты В С У «Нептун».
Але справжній результат ми якраз і бачимо на цих знімках. І тут головне, на що здатний модифікований Нептун далі.
Довгий Нептун з бойовою частиною там в триста п'ятдесят кілограмів, він вже буде застосовуватися по промислових об'єктах. І залежно від бойової частини, якщо фугасна – промислові об'єкти, якщо проникаюча – укриття, тобто е, підземні сховища боєприпасів або захищені підземні командні пункти.
Товстий Нептун, як припускають експерти, має дальність польоту у п'ятсот кілометрів, тобто вдвічі меншу, ніж та, що є у довгого. Але це не недолік, а перевага, бо ж він може заповнити нішу ударів на середній відстані, і тут радіус цілей теж доволі широкий.
Якщо вона має таку е, систему наведення, як Довгий Нептун, то цю ракету е, будуть застосовувати по ен пе зе.
Ця довга рука України, а на додачу і Фламінго, здатна змінити географію війни, адже ласих цілей на Росії вдосталь.
Якщо концентруватися на виробництві крилатих ракет, то я б сказав, що нам дальності тисячі кілометрів досить достатньо для того, щоб вибити близько вісімдесят відсотків В П К Росії. Тому що вони знаходяться в основному, найбільш технологічні інноваційні системи, вони знаходяться навколо Москви, Московської області, ну, в тому числі і в самій Москві.
Але йдеться не лише про вороже В П К, а й про російську авіацію, зокрема ту, що запускає каби, від яких страждають українські прифронтові міста і села.
Там є до двадцяти аеродромів, з яких злітає тактична авіація, яка тероризує наш, нас кабами. В цій трьохсоткілометровій зоні ми маємо двісті п'ятдесят шість пріоритетних цілей. Це склади, штаби, військові частини Р Ф, Росгвардії, їхнього Еф Ес Бе і інших силових структур.
Це додатковий козир України, що може значно вплинути на фронтові розклади.
Наша логіка, ось нанесення таких тисячу порізів, нам тепер важливо, щоб були перебої з боєприпасами, щоб були перебої з логістикою, і все це однозначно призведе до порушень на фронті.
Вже знайома нам тактика тисячі порізів допоможе послабити можливості ворога і відкриє нам більше шляхів для контрнаступальних дій.
Зараз особливих досягнень за осінню наступальну кампанію у них немає.
Це наші удари також стали одною із причин, тому що порушувалися терміни перекидання військ через удари по залізниці, удари по електроенергетиці, ну і відповідно через більше плече доставки того ж дизелю до армії Російської Федерації.
Українці не лише вчаться захищатися, а й розробляють зброю, яка здатна змінити хід війни. Саме тактика тисячі порізів дозволила відсунути Чорноморський флот росіян аж до Новоросійська. Нині настав час поцілити ворогу у самісіньке серце воєнної машини на суходолі. Сергій Вендін, факти тижня, I C T V, Єдині новини.